Відділ розвитку персоналу функціонує на Хмельницькій атомній станції всього кілька років. І факт його створення, і назва говорять про те, що розвиток персоналу – це один з пріоритетних напрямків діяльності енергетичного підприємства. Адже складовими безпеки є не лише надійне обладнання та сучасні технології, а й висококваліфіковані кадри.
І досить помилково думати, що якщо підприємство виконує складні технологічні процеси, то воно є основним і пріоритетним. Насправді головним є персонал, який безпосередньо і забезпечує цю надійну і безпечну експлуатацію нашої цієї величезної енергетичної машини.
Основне завдання відділу – допомогти створити здорове емоційне середовище у колективах, сформувати психологічну стійкість та соціальну стабільність у виробничому просторі. У складі відділу є дві групи – соціального захисту та управління людськими ресурсами. Щодо соціального захисту, то інженери відділу займаються різноманітними питаннями – допомогою в отриманні позик на придбання житла та на лікування, медичним страхуванням, різними видами матеріальної допомоги, виплатами пенсіонерам. Важливою ланкою роботи є організація зворотнього зв'язку з персоналом. Кожна людина на підприємстві має бути почута. Але через скриньки довіри варто висловлювати не лише емоції, а й надавати пропозиції щодо вирішення тієї чи іншої проблеми.
Ми постійно працюємо над оптимізацією цього процесу. Хотілося б зауважити і попросити надавати більш змістовні пропозиції, які реально втілити, щоб вони дійсно сприяли саме покращенню виробничої діяльності, вирішенню різних проблемних організаційних питань.
Щодо стратегічних напрямків роботи групи управління людськими ресурсами, це вдосконалення діяльності з розвитку культури безпеки, а також забезпечення психологічного супроводу різних груп персоналу.
Що включає цей напрям діяльності? Це проведення психофізіологічного обстеження, яке досить масштабне і обширне, і зараз ще поле діяльності нашої збільшилось, оскільки досить так глобально стали вивчати управлінський потенціал, це психофізіологічне обстеження керівників середньої ланки, обстеження в резерв.
Виявлення управлінського потенціалу сприяє вчасному і якісному вирішенню кадрових питань, дозволяє працівникам краще пізнати свої сильні та слабкі сторони. Психологи також супроводжують заняття оперативного персоналу на повномасштабному тренажері.
Метою нашою є довести цей процес до системності, до якихось результатів. Тому була розроблена наразі у нас програма, комплексна програма удосконалення діяльності оперативного персоналу Б Щ У, розвиток сумісності та адаптивності, тобто допомогти їм ефективно, безконфліктно взаємодіяти в зміні, правильно розуміти один одного, щоб була більш продуктивна їхня робота.
Нещодавно у відділі також з'явилася посада соціолога. Одним з його актуальних завдань є моніторинг соціально-психологічного клімату у підрозділах. У відділі розвитку персоналу, звичайно ж, прагнуть удосконалювати свою роботу і знають, що для цього потрібно. Одним із перспективних задумів є створення психологічної студії.
Облаштування психологічної студії взагалі обумовлене створенням належних умов для зміцнення психологічного здоров'я, підтримки та відновлення психоемоційного здоров'я оперативного персоналу, для реалізації якісної підготовки керівників, ну і проведення навчання. Тобто це такий наш навчальний простір, де ми зможемо в гарних умовах забезпечити ось достойний рівень підготовки.
Робота зі створення студії уже розпочата. А ще керівник відділу розповіла про підготовку проєкту на тему відновлення власних ресурсів в умовах війни. Це питання актуальне як ніколи, особливо для тих, чиї професії пов'язані із забезпеченням енергетичної безпеки регіону та держави.